Всякому овочу свій час. Стародавнє українське прислів'я. І воно не про те, що якийсь конкретний овоч треба їсти в конкретний час доби або в залежності від віку, хоча раціональне зерно в цьому все ж таки є. Воно про те, що не треба квапити події, бо можна втратити можливість. Роби все вчасно. Справа в тому, що в давнину це мало буквальне значення, так як люди жили завдяки врожаю і точно знали, коли і що потрібно було збирати. Всім привіт! Від овочів може бути тільки користь. Треба сказати, що це, мабуть, міф. Від овочів може бути не тільки користь, але іноді і шкода. Справа в тому, що деякі овочеві культури несуть не тільки позитивні, але й негативні наслідки для нашого організму. Тут, звичайно, слід зробити застереження. Я не буду стверджувати, що деякі овочі несуть тільки шкоду. Ні. Але деякі овочі можуть принести шкоду за деяких умов, або якщо ми їх занадто багато їмо, або якщо у нас є особливі протипоказання. І ось про такі моменти ми і поговоримо в цьому відео. Спочатку я розповім про потенційно найбільш шкідливі овочі, а в другій частині відео розкажу про найкорисніші з них. Тож, поїхали! І так, пункт номер 1. Це картопля. Треба сказати, що картопля – це не сама корисна їжа. Так, звичайно, якщо ви будете їсти картоплю потроху, то нічого жахливого не станеться. Одна картоплина на день нічого поганого вам не зробить. Але якщо картоплею зловживати, їсти її багато і великими порціями, і може бути навіть не один раз на день, то мінуси почнуть переважати над плюсами. Звичайно, з плюсів в картоплі багато калію. Калій – це дуже корисний мінерал, який необхідний для нормальної роботи нашого серця, судин, зниження артеріального тиску. Але щодо мінусів картоплі, є дві речовини – це соланін і крохмаль. До речі, крохмалю в картоплі 70-80%, в залежності від сорту. Причому, якщо картоплю зберігати довго, то крохмаль буде розпадатись на прості цукри, зокрема глюкозу і фруктозу. Щоправда, на щастя, калорійність картоплі не така висока – 75 калорій на 100 грамів продукту. Але крохмаль нічого хорошого, по суті, в собі не має. Крохмаль – це простий вуглевод. Він буде провокувати гази. Він буквально заліплює суцільним шаром стінки нашого тонкого кишечнику, погіршуючи засвоюваність інших продуктів. Крім цього, картопляна шкіра виділяє соланін, а це дуже шкідлива речовина для нашої нервової системи.
Гірша справа, якщо картопля є пророслою. Ось саме такий продукт стає реально токсичним. А якщо таку картоплю ще й піддати тепловій обробці, відварити або обсмажити, в результаті, окрім високого глікемічного індексу, великої кількості крохмалю, ми ще отримаємо продукт з високим вмістом солоніну, який для нас дуже токсичний. І все це трохи компенсується хоча б якоюсь дозою калія. По суті, мінусів насправді більше, ніж плюсів. Їсти картоплю можна, але краще не зловживати. А людям, хворим на цукровий діабет, вживати її у своєму раціоні категорично заборонено. Йдемо далі. Наступний пункт – це наш улюблений консервований горошок. От якщо ми просто б їли зелений неконсервований горох, то це б ще було добре. І проти звичайного гороху я нічого не маю. Але ж найчастіше ми вживаємо все ж таки консервований, а ось тут мінуси вже починають переважати. Бо, по-перше, це консервований продукт. А будь-який консервований продукт – це не корисно і не має ніякого відношення до здорового харчування. Бо при такій обробці овочі та фрукти втрачають свої корисні властивості. По-друге, в горошку з банки міститься занадто багато цукру і солі. Саме такий законсервований цукор веде до утворення токсичних речовин. Тобто не бажано взагалі вживати консервований вміст продуктів ще й з жестяної банки, де в складі написано цукор. Крім того, вживши такий продукт, ми, напевно, ще й перевищимо добову дозу солі. А вона, до речі, становить до 5 грамів на добу. Тобто до 5 грамів солі їсти можна, понад 5 вкрай небажано. Так само консервовані продукти, зокрема горошок, вкрай не рекомендується вживати тим людям, у кого вже є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Звісно, якщо ви будете іноді зрідка зовсім небагато з'їдати консервованого гороху з банки, то катастрофи не станеться, але і користі в цьому теж не особливо багато. Вже краще їсти адекватні дози свіжого зеленого гороху. А ми йдемо далі. Наступний пункт – це баклажан. Ним теж краще не зловживати. Справа в тому, що баклажан накопичує в собі велику кількість солоніну, про який ви вже знаєте. І чим більше розмір баклажану, тим більше цієї отрути він в собі буде містити. Також вживання баклажанів буде вести до збільшення кількості щавлевої кислоти в нашому організмі. А згодом це може спровокувати утворення каменів у нирках. Знову ж таки, звичайно, якщо ми з'їли один баклажан або порцію, то нічого з нами жахливого не буде. Ще раз зверну увагу, що вся справа в кількості. Ось якщо ми будемо занадто захоплюватись баклажанами і часто та багато їх вживати, то можемо отримати негативні ефекти. З рекомендацій. Все-таки слід знімати з баклажанів шкірку, тому що саме вона містить велику дозу солоніну. Також важливий момент – це спосіб приготування. Розповсюдженим є саме смаження в олії на петельні. Це, треба сказати, вельми невдалий спосіб. Оберіть краще запікання або тушкування. Що ж, це були найнебажаніші овочі, якими не варто зловживати. А тепер давайте поговоримо про найкорисніші, що, мабуть, безперечно і варто включати в наш раціон. І тут пункт номер 1 – це броколі. Вчені з університету Іллінойсу провели масштабне дослідження, в ході якого з'ясували, що броколі – це відмінна профілактика діабету, астми та захворювань серця. Але це насправді ще не все. Також низка досліджень показує, що броколі може бути профілактикою онкології. Також у броколі дуже багато вітамінів і клітковини, фолієвої кислоти, калію, фосфору і заліза та багатьох інших дуже корисних мікроелементів. Броколі допоможе нам поліпшити зір, може зміцнити кістки та суглоби, покращує стан шкіри, допомагає зростанню м'язів, покращує імунітет і навіть сприяє схудненню. Але слід пам'ятати, що не можна вживати її в сирому вигляді, бо це може призвести до проблем з травленням. Йдемо далі. Наступний пункт – це гарбуз. Ось тут знову спектр дії просто приголомшливий. Можна сказати, що це суперпродукт, якби він тільки не був таким буденним. Ряд досліджень показує, що гарбуз також допомагає протистояти онкологічним захворюванням. Більш того, гарбуз дуже корисний для нашої печінки. Печінка буквально його обожнює і, як треба сказати, багато інших овочів помаранчевого кольору. В гарбузі міститься дуже рідкісний вітамін Т, який буде допомагати, якщо ви худнете. Гарбуз має хорошу жовчогінну дію і дуже здорово покращує процеси нашого травлення. Він просто суцільне джерело вітамінів, зокрема Б, С, Е, в ньому багато антиоксидантів, мінералів, заліза, магнію, калію, фосфору і, звісно ж, дуже багато найціннішої клітковини. Особливу користь несе в собі гарбузове насіння. Воно чинить приголомшливий ефект на весь організм, і користь від гарбузового насіння варто розглядати окремо від самого гарбуза. Але рухаємось далі. Наступний пункт – це морква. І це дійсно популярний і доступний овоч, що просто за співвідношенням ціна-якість є чемпіоном. По-перше, це приголомшливе джерело бета-каротину, провітаміну А. Найчастіше можна почути, що морква – це джерело вітаміну А, але це правда тільки частково. Річ у тому, що морква містить саме бета-каротин, а він є попередником вітаміну А. Це та речовина, яка є сировиною для виробництва вітаміну А в нашому організмі. Як би там не було, він все одно дуже корисний і потрібен нашому організму.
Так само, як і у гарбузу, в моркві багато клітковини, вітамінів В, С, Е, Д, багато калію, заліза, фосфору, магнію, йоду, фтору. Морква відома тим, що вона позитивно впливає на зір. Також вона дуже добре покращує склад крові, дуже добре допомагає нашій серцево-судинній системі, зміцнює наші нігті, волосся, покращує стан шкіри і, що дуже важливо, покращує роботу нашого кишечника. Так що ось цей овоч я б радила додати до свого раціону щодня. Будьте здорові, на цьому сьогодні все. До речі, друзі, напишіть в коментарях, які з цих продуктів ви вживаєте, а від яких відмовились і чому. Поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво.